Традиційно щороку, в ніч з шостого на сьоме липня в Україні відзначають свято Івана Купала. І в той час, коли лютий ворог намагається знищити все українське, ми не зрадили своїм традиціям і зібралися, щоб оспівати обрядовість та квітучу атмосферу свята, яке співзвучне з іменем старослов'янського бога квітів Купала та приурочене до Різдва Іоанна Предтечі за церковним календарем. Тож зі святом Івана Купала вас вітаємо, квітку щастя всім знайти від душі бажаємо. Нехай ваш дім він добро і мир принесе. Це те, що нам потрібно над усе. Хай згине осоружний ворог, нещастя стерши наші в порох. Ми ж вінки кидаєм в воду і кружляєм в хороводі. Українських заспіваємо пісень, любим їх понад усе.
Зелені в лузі квіти рвали, у віночки заплітали, на Івана на Купала, гей, гей, у віночки заплітали, на Івана на Купала, гей, гей, у віночки заплітали. Винесли віночки ті додому, кидали на чисту воду, на Івана на Купала, гей, гей, кидали на чисту воду, на Івана на Купала, гей, гей, кидали на чисту воду. Гей, пливіть, віночки, ви поволі, та на всі дівочі долі, долі. На Івана накупала, гей, гей, та на всі дівочі долі. На Івана накупала, гей, гей, та на всі дівочі долі.